Тут якась е, фо- фотовиставка.
Text me on Instagram, okay? And have fun. Enjoy. Take care. Ciao.
Фотовиставка.
Bye. Have fun. Ciao.
А. <laughs> Той чувак е, робить фотки і продає їх таким чином. Прикольний бізнес. А ми зараз спускаємось до вулиці, яка дуже-дуже цікава. Я бачила в, в інтернеті фотографії, але я не знала, де вона. І от ми її знайшли. Клас.
Санта-Крус.
Вулиця Санта-Крус називається.
Може, чужу кухню познімати.
Вау.
Пташечки. І лимон.
А може ще туди зайти?
Казіта Монтана. Казіта Секунда. А, це хресна хода, чуєш?
Може ще сюди сходити нам треба?
Sada, це хресна хода.
Я почула.
Чуєш?
Дивіться, які тут у людей цікаві тераци.
Іван. Біла Мухара.
Ось, дивись, яка вулиця гарна.
Ні, треба по той, така симпатична. Ти. Ну все. То туди, бачиш, гори. От. Один, два сантиметри.
Ого. <laughs> Та, це не для всіх. Секретний хід.
Поза Каїна. Де Каїн?
Каяна.
Каїн.
Каяна.
Авель і Каїн.
Да.
Настільки це фантастично <laughs> вгорі. Вау!
Що ти купила, розказуй.
А не скажу, догадайся. Санта Глорія.
Ну, там написано, що це кава і кукі. <laughs> Покажи, покажеш?
Ні?
Ну, будь, ну, одним глазком тільки. Ну, будь ласка. Одним очком. Ого, а чого тільки один? <laughs> Такий гарний, можна тицнути пальцем? От взяли чай і тортики. Дивіться, який місяць. Ось. І йдемо на море зараз все це споживати. А куди ти? Можна ж тут повернути? Ну що, добрий ранок. Ви думаєте, що зараз темно і вечір, а насправді сьома сорок ранку. І ми йдемо знову зустрічати схід сонця, який буде вісім десять, щось таке. Ще поки що темно. Зараз візьмемо в Старбаксі чай і підемо його пити на набережну. Бачила, яка черга в сім сорок ранку? Що таке, пес? Ну що, нам пощастило, ми встигаємо. І чай взяли, і йдемо на... Колись тут була просто земля, а зараз отакі пальми.
Засаджено все було. Засаджено.
І отакі, така підлога. Ну, підлога ця прям дуже гарна. Дивіться, дівчинка купається. Це взагалі. Сьогодні трохи не так, як вчора, але теж по-своєму магічно. Такий от новий ранок, такий от новий день. Хочу бути іспанською бабушкою. Подивіться, що вони витворяють. Це не знаю, яка терморегуляція в таких людей. Я не можу, мені, я стою в двох кофтах і якби не хочу жодну з них зняти. Ну, я розумію, що це все діло звички, можна себе натренувати. Але мене це просто захоплює. От ця дівчинка вже купається, ну скільки десь. От ми тут хвилин п'ятнадцять, і вона вже купалась. І вона тільки зараз виходить. А може і не виходить.
Хопа! Ми тут вчора йшли під оцими деревами. Я не знімала. Сьогодні познімаю, бо дуже прикольно. Зараз покажу. Полін. Он Поліна собі знайшла їжу на підлозі. <laughs> Фініки. Залиш голубам. Ти реально будеш його їсти?
Ну просто візьму на... Ти оливку носила за собою півдня.
Ну да.
Я поношу цей. Я вже їх їла, ти ж мені купляла в Італії.
Ну да. Свіжі, свіжі. Свіжі е, фініки.
Можеш в ту сторону познімати, там море.
Там море. О, та ти фокусниця! <laughs> Подивіться на коріння цього дерева. Ну це просто містика.
Як лапи такі, да?
Це просто щось супер унікальне. Ось, ми все-таки потрапили в ліфт. На дві людини п'ять сорок коштує квиток.
Телефон.
От ми йдемо спочатку трошки по тунелю, і потім буде ліфт, я сподіваюся. А ось ми і приїхали на ліфті. Виходимо. У-у-у. У-у. Та, я знаю. Вау, як тут класно. Є даже кафешечка. Вау! Таке велике море. <laughs> З берега воно не таке велике. Дуже красиво. Дуже круто.
Чувачки поплили в море.
Угу. Вже почала цвісти лаванда. друге лютого. Бачили?
Слухай, тут можна і налякати до смерті. Заглядаю, там хтось стоїть. Нормально?
<laughs> Ну це ж лицар. От велике Аліканте. І туди воно тянеться, тянеться, тягнеться туди далі. Мені дуже сподобалось Аліканте. Я би сюди приїхала ще. В кінці жовтня, а на початку листопада було би прекрасно.
Друга кафешка, якщо тут будете, майте на увазі. Ну, ми вже кави напились, та вже на, то, на тій іншій. Тут дуже велика територія, насправді можна півдня ходити, якщо не цілий. Колись бачили кактус дерево? Ну, я, здається, теж ніколи не бачила. Та ні, не так треба, отак, дивись. Повернись. Береш хвостик і отак. <laughs> Аватар. <laughs> От. Ну, зразу відчула, відчула.
А тут, тут дивись.
Ну, дерево неймовірне. Це кавове дерево, ми тільки що вияснили. Бо в нас таке вдома є в горшку. Малесеньке порівняно з цим.
Це було вчора?
Finalmente a casa.